Три небесні секрети, щоб благословити ваших дітей і принести мир у ваш дім. Ми щодня піклуємося про дітей і сім'ю, але чи часто відчуваємо відсутність миру? Чи запитуєте ви, як моя сім'я може по-справжньому отримати благословення Бога? Біблія вже дала відповідь. Запам'ятайте ці три прості, але небесні секрети. По-перше, моліться за своїх дітей щодня. Це найбільша відповідальність і влада батьків. Не просто хвилюйтеся за них, з вірою довірте їх у руки Господа. Біблія каже, молитва праведного має велику силу та ефект. Якова п'ять шістнадцять. По-друге, нехай Слово Боже буде шановане як найвища влада у вашому домі. Ви готові читати Слово Боже своїм дітям? Готові молитися разом із вашим подружжям? Сім'я, що боїться Бога, це стіна, яку диявол не може зруйнувати. А я та мій дім будемо служити Господу. Ісуса Навина двадцять чотири п'ятнадцять. По-третє, готуйте свій дім як місце, готове до повернення Господа. Ісус незабаром повернеться. Наші сім'ї та діти повинні стати посудинами Його слави. Нехай ваш дім не буде кутком, забрудненим світом, а оселею, де спочиває Святий Дух. Дорогі друзі, якщо ви готові віддати свій дім Господу та підготувати свою сім'ю до Його повернення, напишіть у коментарях «Господи, я готовий». Запрошуємо приєднатися до нашої біблійної групи і щовечора разом з багатьма сім'ями будувати життя, угодне Богові, через істину. Поділіться цим повідомленням із батьком чи матір'ю, про яких ви дбаєте, щоб разом ми могли підготувати дорогу Господу.